Ну що, роздрукувалася деталька наша, наш ключ. Пластик Kingroon. Як роздрукувало, мені дуже сподобалось. Шикарний пластик, я в нього закохався. Зараз, якщо ще й підтримки гарно знімуться, це взагалі буде топчик. Ну це просто не пластик, це просто казка. Ти що? Це щось неймовірне. Це просто пісня, а не пластик. І підтримки адекватно знімаються. І роздрукувало шикарно. Все. Злажу з Санлу. Перші партії Санлу в мене були прикольні, а ці щось мені не дуже подобається, як він друкує. І кайма прекрасно знімається. Так, а ну оці основні підтримки. В принципі, теж непогано. Дивіться, який гарний пластик. сто відсотків заповнення. Сподіваюся, в цьому місці не повинно зрізати, тому що сто відсотків заповнення, я думаю, повинно триматися як не знаю що. Але пластик Kingroon, в принципі, собі, себе проявив з найкращої сторони. Все досить непогано, колір шикарний, мені сподобалось. Я його на ніч ставив друкувати, без всяких проблем, без запутувань. Вага даного вироба двісті шістдесят грамів. Скоро будемо тестувати.